Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Проїзд у маршрутках подорожчає, але з нового року. У міській раді над цифрами ще думають. Нова професія заради заробітку. Більше трьох тисяч закарпатців пройшли перепрофілізацію, бо роботу за фахом знайти не змогли. Як записатися на курси перенавчання та скільки це коштує, розкажемо далі. Підвищення ціни на проїзд в ужгородських маршрутках розглядатимуть після нового року. Про це повідомили в міськраді. Транспортний відділ готує умови проведення чергового конкурсу на перевезення пасажирів в Ужгороді, а управління економіки зводить річні показники. Після отримання висновків питання виноситимуть на засідання міськвиконкому. Міська влада не заперечує. Питання підвищення тарифу справді розглядають, але остаточне рішення і нову ціну затвердять уже в дві тисячі шістнадцятому. Стати офіціантом замість бухгалтера чи швачкою замість юриста пропонують безробітним закарпатцям. Ринок праці диктує свої правила, під які підпадають далеко не всі професії. Тому все більше людей з вищою освітою, але без роботи погоджуються на перепрофілізацію. Як це зробити, скільки це коштує та на кого можна перевчитися, дізнавалися наші журналісти.
Сергій з освітою юриста роботу за спеціальністю не може знайти вже більше року. Прийшов у центр зайнятості, але й тут підходящої вакансії немає.
Задумався над зміною профілю, що ви можете мені порадити?
Ну, я можу вам запропонувати, у нас є спеціалісти, які нададуть вам консультацію. Можу вас назначити на прийом до спеціаліста.
З талончиком у призначений час йдемо дізнаватись, на кого пропонують перевчитись та на яких умовах.
Є можливість перенавчитися на слюсара з ремонту автомобілів, є можливість перенавчитися на будівельні спеціальності.
А термін навчання?
Термін навчання від трьох днів до шести місяців.
Різний, дивлячись який.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік новий фах здобули сто шістдесят троє ужгородців. Більша частина з них працевлаштувалася на робітничі вакансії. Деякі навіть відкрили власний бізнес. Для цього потрібно пройти дев'ятиденні курси і захистити свій бізнес-план у викладача. Після цього є шанс навіть отримати стартовий капітал на реалізацію. За більш творчими професіями треба їхати в інше місто. Здебільшого ужгородці їдуть у Рівненський центр професійно-технічної освіти. Дорога туди-назад, проживання та навчання вам мають оплатити.
Є можливість підвищити свою кваліфікацію у сфері ай ті-технологій. Ми пропонуємо навчання за навчальними програмами Системний адміністратор, веб, веб-дизайн, три де-вимірна графіка.
Після проходження курсів працевлаштування теж ніхто не гарантує, але групи формуються в залежності від потреб роботодавця, тобто на затребувані професії. Іноді навіть для конкретного замовлення підприємця.
Ми відкрили групу під замовлення, де будуть вчитися суто для Єврокара. Вони дали обладнання професійно-технічному навчальному закладу, відкрився один клас, набрали групу, там, не знаю, під тридцяти молодих людей, які закінчили, ну, дев'ять класів. І після того вони всі йдуть працювати.
Після прогулянки центром зайнятості у Сергія змішані почуття. Що робити ще не вирішив, але інформацію для роздумів має.
Після здобуття вищої юридичної освіти, коли ти приходиш в центр і тобі говорять, що лише робітничі спеціальності, то ти трохи такий розчарований. Але зрештою можу сказати, що у мене багато знайомих друзів пішли на різні курси, і багато хто з них знайшов себе.
На Закарпатті за цей рік перевчили три тисячі безробітних. Перевчитись, кажуть у центрі зайнятості, можна у будь-якому віці, але лише на найзатребуваніші професії – швачка, автослюсар, будівельник. Цьогоріч перепрофілізація державі коштувала триста сорок тисяч гривень. За статистикою, майже дев'яносто процентів тих, хто здобув нову професію, працевлаштувалися. Хоча загалом по безробіттю у краї картина невтішна. У порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роботу знайшли на тисячу двісті осіб менше.
А для нашої рубрики «Громадська думка» ми поцікавилися у закарпатців, чи готові вони змінити звичну професію на робітничий фах у разі потреби. Відповіді дивимося.
Я не готова змінити свій фах, тому що мені дуже подобається моя робота. І я думаю, що мені якраз ще пощастило, але я думаю, що для людей, якщо зарплатня буде гідна, все-таки хтось би був би готовий змінити фах.
Я бы очень бы хотела поменять это, но у меня бы не, ну, не сразу бы это получилось, так как я очень многим не владею, компьютером, иностранным языком я не владею, так что это очень сложно поменять свою бывшую профессию, так что это сложно.
Думаю, поки що ні.
А чому?
О, то треба трошки подумати, яка буде робота і варто чи ні.
А мені подобається моя робота, тому я і не хочу навіть нічого міняти. Я шию одяг людям, а це завжди потрібно. В будь-який час, який б скрутний час не був, все одно це потрібно людям.
Мене мій фах дуже влаштовує, так що я можу ще працювати, поки що і зміняти не збираюся.
В принципе, да. Почему бы и нет? Надо пробовать всегда.
І зараз якраз займаюся тим, що також змінюю <laughs> мій фах.
Та треба би. Чим далі, тим більше і більше. Мені теж п'ятдесят років, я вже маю четвертий фах. Так що то таке діло. То якщо ти тепер не будеш жити у кроці з всяким нашим життям, то з того не буде нічого.
Майже триста мільйонів гривень заборгували закарпатці за житлово-комунальні послуги, а суми в рахунках за рік збільшилися удвічі. Подорожчання і є головною причиною боргів. Люди не можуть платити. Тому рівень сплати по області становить не більше вісімдесяти восьми відсотків. Статистика свідчить, у середньому боржники не сплачують за компослуги по три-чотири місяці. Збільшення заборгованості є у всіх містах та районах області, крім Воловеччини та Свалявщини. Водночас лише у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого, якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року, нарахування виросли майже у два рази. І квитанція за комуналку становила близько п'ятисот гривень. Немає запаху, безбарвний і невідчутний. Чадний газ утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Якщо у приміщенні нема достатнього доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція, забиті димарі, ризик отруєння збільшується. Чадний газ небезпечний тим, що, потрапляючи в кров, сполучається з гемоглобіном та робить його нездатним розносити кисень по організму. Через це людина гине від задухи. Узимку кількість випадків отруєння чадним газом збільшується у рази, тому варто пам'ятати правила безпеки.
Наявність чадного газу в приміщенні, де встановлені газові прилади, повинні визначати газосигналізатори. Вони повинні стояти практично в кожному приміщенні. Вони сигналізують про наявність чадного газу. В системі сучасних опалювальних приладів передбачено заводом-виготовлювачем встановлення даного обладнання. Періодичність перевірки один раз на два роки димових вентиляційних каналів. Користуватися газовими приладами можливо тільки за наявності тяги в даних каналах. Фактично перевірятися наявність тяги повинна кожен раз, коли людина користується цими приладами.
Не перемикайтесь, далі короткий огляд інших вартих уваги новин. Будівництво у дві тисячі п'ятнадцятому здорожчало майже на чверть. За будівельні роботи цьогоріч закарпатці платили на двадцять два відсотки більше. Підвищення цін зафіксоване в усій державі у всіх сферах будівництва, за даними Держкомстату. Так, найбільше стрибнули ціни на монтажні та будівельні роботи у галузі будівництва трубопроводів, ліній електропередач. Підвищилася ціна і загалом на зведення житлових будинків. У Держкомстаті кажуть, ціни зростали і в минулому році, але в дві тисячі п'ятнадцятому здорожчання відбулося швидкими і високими темпами.
ай ті-можливості. Закарпатці можуть пройти безкоштовні курси з програмування. Навчання доступне для жителів України віком від двадцяти двох до сорока років. Курси діятимуть на базі бібліотек і за програмами кращих технологічних університетів світу – Стенфорду, Гарварду та ем ай ті. Лекційні матеріали викладатимуться онлайн. Лише за один день охочих навчитися ай ті-технологіям записалося майже п'ять тисяч. Організатори планують, що протягом року програму зможуть пройти сорок тисяч людей. Перший етап стартує у березні дві тисячі шістнадцятого. На Закарпатті знову лавинонебезпечно. На високогір'ї східної та центральної частини області ступінь небезпеки другий з п'яти можливих. Тому рятувальники радять мешканцям та відпочиваючим цими вихідними утриматися від походів у гори до покращення синоптичної ситуації. Залишайтеся на двадцять першому. Попереду у деталях ще чимало цікавих тем, зокрема про таке. Королівські підвали Собранецької. Під час ремонту квартири ужгородець розкопав вхід до історичного підземелля, у яких за радянських часів був найвідоміший ресторан Західної України. Цікаво? Ми покажемо більше. Лижний сезон стартує, а дороги ще нема. Власники турбаз Драгобрату ремонтують знищену паводком дорогу за свої гроші. Лабіринт під підлогою. Почавши ремонт у власній оселі, ужгородець несподівано знайшов прохід у старовинне підземелля. Історики кажуть, колись це був королівський підвал, найбільший на Собранецькій. Сюди міщани звозили десятину вина – королівський податок. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в підвалі на глибині двадцяти метрів облаштували перший нічний в місті ресторан «Скала». Там подавали кращі закарпатські вина та годували дичиною. Унікальне підземелля пустує більше тридцяти років. Наша Олександра Туранова вражена підвальним лабіринтом і переконана, цю родзинку треба відновити.
Олександр вирішив переобладнати свою квартиру в магазин. Затіяв ремонт, перше, що необхідно було зробити – замінити старі чехословацькі труби. Почав знімати підлогу, спочатку плитку, потім стяжку, і випадково натрапив на вхід у стару вентиляційну шахту. Спускатися туди було страшно, та цікавість перемогла.
Подивилися, вихід іде далі в тунелі, у, ну, як в підземні тунелі. Був страх, тому що все-таки підвали, <laughs> старі шкафи тримають старих скелетів, і невідомо, що там під ногами в тебе є. Фактично в твоєму будинку ти знайшов якийсь вихід кудись.
Пролізши через вузький прохід усередину, ми потрапили на кухню закинутого ресторану. Аркове приміщення видає лише плитка на стінах. Далі непримітний прохід і натрапляємо на великий старий сейф. На жаль, крім розбитих келихів та пляшок, тут не залишилось нічого.
У кінці коридору головний вхід у заклад, який відкрили у кінці шістдесятих. Раніше цими сходами підіймалися сотні людей. Це був найвідоміший ресторан Закарпаття. Сьогодні про це нагадує лише напис на стіні, який, між іншим, є схемою цього закладу. На карті позначені зали ресторану – вино, кухня, буфет і назва закладу – «Скала». Довжина його вражає загалом більше п'яти сотень метрів. Спустившись, відвідувачі потрапляли до першої з п'яти зал. Це була печера, видовбана в камені. Зі стелі нависали величезні брили, простір освітлювали зроблені під старовину ковані ліхтарі. А під усім цим стояли столики зі стільчиками. Вхід коштував десять рублів, на які відвідувач міг собі щось замовити. Місце легендарне. У радянські часи не було, мабуть, жодного туриста, котрий би не випив келих закарпатського вина у цьому підземному ресторані. Бував там хоча б раз і кожен ужгородець, якому зараз за сорок. У шістдесяті, вісімдесяті тут, глибоко під землею, у колишніх королівських підвалах, їли дичину та слухали циганський ансамбль.
У меня есть одно воспоминание, я был здесь, по-моему, с родителями лет в пять. В этом зале э, была такая маленькая сцена, где были инструменты, барабаны, бас-гитара, гитара, микрофон, еще что-то. Очень странно, я, я думал, что это намного меньше, это оказалось огромное. Тут просто, ну, мы уже ходим вот уже десять минут вперед-назад и постоянно в новых местах натыкаемся на тупики.
У кінці зали ми натрапили на рельєфно викладену з білого каменю фігуру жінки. Старожили згадують, це була символічна хазяйка підвалу, яка ніби вітала відвідувачів піднятою рукою. Кажуть, тут можна було прийняти до чотирьох сотень клієнтів одночасно. Температура тут не перевищує п'ятнадцяти градусів. У приміщенні дуже вогко, а усі кам'яні стіни вкриті візерунками плісняви. За однією з версій, закрили такий успішний проект у середині вісімдесятих саме через це. Кажуть, ресторан поступово почав затоплюватися ґрунтовими водами, аж поки його зовсім не залило. Власники почали побоюватись, що скеля не витримає і каміння почне падати на відвідувачів.
І друга версія, що ви знаєте, що коли був прийнятий тот антиалкогольний закон Горбачова, тоді не тільки позакривали деякі ресторани, навіть вирубали, вирубували у середньому виноградники і в інших містах, де були прекрасні закарпатські сорти винограда.
Історики кажуть, таких підвалів на Собранецькій було не менше тридцяти. Більшість закинуті донині. Тож, якщо живете у старій частині міста, робіть ремонт обережніше. Під ногами може бути старовинне підземелля.
Збірник статей «Правда визволить» презентували студентам історичного факультету УЖНУ. Поки з виданням лише ознайомилися, а згодом зможуть використовувати його матеріали для своїх наукових досліджень. В університеті обіцяють, збірник статей та історичних досліджень на релігійну тематику уже сьогодні буде у вільному доступі в бібліотеці істфаку.
Щоб зробити презентацію збірника, значить, матеріалів конференції, яка відбулася буквально нещодавно, на початку фактично листопада. Цей збірник вже вийшов друком. І тому ми зараз будемо презентувати цей збірник. Це, там є багато спогадів, там є дуже багато гарних матеріалів, фахових досліджень про те, чим була церква вісімдесят, станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.
У понеділок на Драгобраті стартує лижний сезон. Щоб його не зірвати, пошкоджену паводком дорогу власники тутешніх туристичних об'єктів відновлюють власним коштом. Місцева влада допомогла лише технікою. Будівельні матеріали підприємці закупили за свої гроші. Нині вже вдалося підлатати чотириста з пошкоджених семисот метрів шляху. Зараз на гірськолижний курорт можна добратися на позашляховику по трьох різних напрямках. Однак пошкоджена дорога вважається найкоротшою і найкращою. Ведмеді реабілітаційного центру нацпарку «Синевир» уже почали впадати у сплячку. Клишоногі засинають із настанням перших морозів. Цього року вперше заснув і ведмідь Беня. До цього тварина була в цирку, де її мучили і навіть довели до стану дистрофії. Коли такі вихованці засинають на зиму, це означає, що тварина добре проходить реабілітацію і вже повністю одужує. четвертого грудня закарпатські вірники відзначають введення Пресвятої Богородиці в храм. Це одне з дванадцяти найбільших християнських свят у році. У календарному циклі українського народу це свято замикає осінній сезон і починає зимовий. Богослужіння нині в радісних і веселих тонах, адже оспівують гідність Божої Матері. У цей день не можна важко працювати, а селяни за народними прикметами визначають, якою буде зима та новий врожай. Бажаю всім нам справжньої сніжної зими і тільки щедрих врожаїв. І прощаюся з вами до наступного тижня. Побачимось!